Ми країна переможців, ми нація переможців. Ми ніколи не допустимо того, щоб в сучасній історії цей шанс, який дає нам зараз життя, щоб ми його не використали якісно для того, щоб побудувати незалежну країну. Оксім Іславичу, вітаю вас. Дякую, що погодилися на це інтерв'ю. Ну давайте відразу до головних тем. Нещодавно відбулося засідання Ставки якому, напевно, ви приймали участь стосовно ситуація, яка склалася на Донбасі в найгарячіших точках, Це мається на увазі Солідар і Бахмут. Чого українцям зараз варто очікувати? Ну по-перше, я хочу сказати, що ставка відбувається два-три рази на тиждень під головуванням президента нашої країни Верховного команду. Зазвичай обов'язково звіти всіх військових про стан справ саме на день проведення ставки. Ов'язково з фронту ті люди, які безпосередньо генерали знаходяться там, от, командують операціями, вони доповідають Верховному команду стан справ. От, одне з засідань нещодавно, яке відбулося, воно стосувалося Солідара і Бахмута, ну і всіх інших, інших питань. Десь, я хочу сказати, що це війна. От, війна, і маємо розуміння, що Є успіхи, От. є інколи речі там, де військові вважають, що треба відступитися для того, щоб зберегти особливий склад наших військових. Ніякої трагедії От. ми не бачимо від слова зовсім. От. Ще раз наголошую, ми знаходимося в стадії війни. Ми, звичайно, би дуже хотілося б нам, щоб ми кожного дня мали перемоги, щоб ми кожного дня. Давили цю нечість, які дерлися на нашу територію. На жаль, не завжди і так буває. Ще раз наголошую, але ніяких таких катастрофічних для нас наслідків це не несе. Вся територія буде звільнена. Ми вийдемо на кордони 91-го року, а там далі життя покаже, як воно далі буде розвиватися. Напевно, головне, що дає вам оптимізм, це продовження поставок сучасної зброї, яку нам вже обіцяли навіть пришвидшити і. Збільшити наші партнери західні говорять про патріоти, про різні види танків іншої техніки. Наскільки зараз ми можемо бути впевнені, що це дійсно відбудеться вчасно? Це впевненість не тільки дається мені. Це впевненість має даватися всьому нашому народові, тому що партнери поміняли відношення. Ви добре пам'ятаєте, що відбувалося в лютому. Минулого року ми просили допомоги. На жаль, ті словосполучення, які на той час звучали, їх було ключові чотири нові слова для наших громадян це був інлав, джевелін, стінгер і байрактар. Сьогодні у нас перелік цих назв він вже набагато більше, і це зовсім іншого рівня зброї, це зовсім інше постачання по кількості, по спроможності для нашої армії вести ту війну, яку ми на сьогоднішній день ведемо. Буде прискорення обов'язково, тому що розуміючи, що відбувається на Росії, розуміємо, що вони будуть мати спробу зробити так званий крайній ривок. От вони до цього готуються. Ми більш не впевнені, що саме з цим пов'язано всі ті процеси, які на сьогоднішній день відбуваються по зміні людей, які мали відношення певне до. Мається на увазі перестановки генералітетів, так би мовити, соровіки на скинули, поставили герасимова, використали Вагнера, використали кадирівців, використали зараз, скажімо так, іде на заміну російська армія, і це так само дає нам підстави казати про те, що саме призначення герасимова те, що в них вже так званий останній дзвоник. Вони вже після того вже немає на кого буде міняти, нема на кого буде списувати ті поразки, які вони обов'язково отримують на нашій території, тому вони до цього готуються і ми маємо до цього готуватися. А коли саме чекати цей, як ви кажете, останній ривок Російської Федерації на річницю широкомасштабного вторгнення? Це може бути і на річницю, знаєте, що для них оці річниці, от для них оці дати, для них є чомусь якимись сакральними речами. Це може бути і в березні місяці. Ми маємо готуватися до таких подій кожного кожного дня. От і ми готуємося. Займається президент країни кожного дня, спілкується, в нього немає жодного дня, щоб він не спілкувався з своїми колегами з тих чи інших країн світу. І перше питання, з якого починається, і питання, яким закінчиться, це зброя, допомога нам перемогти. Цього агресора, який ще раз на лише на нашу землю, Оксім Вячеславович, скажіть, будь ласка. Ну ми всі розуміємо, що вся країна зараз хоче якомога скоріше перемоги. Але що всі вкладаються це питання, це так мовити всередині країни досі дискусійно. Як ви бачите перемогу України? Ну я не думаю, що всередині нашої країни є якась дискусія відносно перемоги. Перемога наша це. Кордони 91-го року це повернення території Донецької Луганської області, це повернення Криму, нашого додому. І я навіть трошки здивований вашим питанням. Але чи закінчиться що... закінчиться на цьому війна. А це вже питання. Друге, нам наше завдання перше вийти на кордони нашої країни, а потім будемо дивитися, як далі будуть відбуватися події, як буде поводити себе Росія, які там будуть відбуватися процеси. Я хочу нагадати, що е, у нас є таке. У деяких наших громадян відчуття, що десь там за кордоном люди розумніші, знають набагато чим знаємо ми, і чомусь така ситуація вона інколи грає з нами не зовсім в добрі речі. Я хочу нагадати. Що себе, по-перше, треба цінувати, не треба собі постійно вважати, що нас постійно там копали, що ми були такі ображені, що у нас там довіс. Ми країна переможців, ми нація переможців. От ми ніколи от, не допустимо того, щоб в сучасній історії цей шанс, який дає нам зараз от, життя, щоб ми його не використали якісно для того, щоб побудувати от незалежну країну. Зараз мова за нашу незалежність, іде боротьба. Історичні приклади, які були в, в наші вже часи, я хочу нагадати, що нам треба розуміти і користуватися власними мозгами, перепрошую, для того, щоб розуміти, що відбувається в світі. Ми є країною, яка знаходиться в світі. Все, що відбувається на території тих чи інших країн в той чи іншій мірі, впливає на нас. Так само ті події, які відбуваються на території нашої країни, впливають на ті країни. Я можу сказати. Той вплив, який на сьогоднішній день має наша країна на інші країни, він просто я без перебільшення вперше в історії людства нашу країну знає весь світ. Нашого президента знає весь світ. Не було такого, що в історії, щоб наш президент виступав майже в усіх цивілізованих парламентах світу, 1 серпня 1991 року в Києві перебував президент Сполучених Штатів. От він мав промову в нашому парламенті. Тоді ще це був парламент СРСР, і першого серпня він наголошував в 91 році, що нам треба бути єдиною з Росією, що ми маємо бути спільно в, в одній системі координат, що нам ніякому разі не, не має бути ніякої незалежності, коли на той час президент великої країни мав таку доповідь. От. Ну повірте, йому ж готували люди, які вважали, що вони володіють повним обсягом інформації, сучасної інформації. А так сталося, що через 18 днів. Радянський Союз, от почалися процеси, які через 3-4 дні, через тиждень, привів до того, що радянський союз просто розвалився. А ви часто не було такий вже скім... історичний приклад використовувати в співбесідах з різними дипломатами іноземними? Як вони я на це реагують? Я можу сказати, що ми маємо багато прикладів, коли вони помилялися, але визнати свою помилку от можуть не всі. Більш того, дехто починає, скажімо так, от робити навпаки для того, щоб це не було помилкою. От я з великою повагою відношусь до тих людей, які визнають свої помилки. Коли Штанмаєр зробив заяву, що він визнає, що це була помилка, повага. Але дехто декому складно визнати, що Я вони пом... розумію, не... раз... Тут же справа не помилилися поясню не? нашим глядачам. Мова напевно про формулу Штаймаєра, яку він намагався просувати як мирний план, тоді... мова про те, що німці на той час вважали, що ми з росіянами є один народ. Це фундаментальна річ, про яку яку ми зламали фактично 24 лютого. Вони вважали росіяни ж проводили наративи, що ми брати, що ми три однакали, дні захоплять Київ. Три дні захоплять Київ, тому що тут їх будуть з квітами зустрічати в цьому кабінеті. Я всім доводив, що це ну, по перше, ми до них не маємо ніякого відношення і просимо їх від нас відчепитися, тому що ми не будемо з вами мати ніяких спільних справ на найближчі тисячі років. Досить вже. Вот ці ска роки, які ми провели спільно, нічого доброго для нашої країни, для нашої нації, от не зробили. У нас забрали культури, у нас забрали мову, у нас забрали наші традиції. Ви насаджували суди все своє. От і вважали, що так має бути. Ні, так не має бути. Кожна нація має право самостійно вирішувати в який спосіб їй жити, як будувати свої країни, і не треба суди. Пхати свого Але, носа буквально нещодавно також Туреччина, як країна, яка претендує на так мовити звання регіонального лідера, які постійно намагаються говорити із нашим президентом і з президентом Російської Федерації, постійно натякає, що вона хоче стати таким третім майданчиком для переговорів. І чи не означає це, що Україну деякі сили? Підштовхують до так званого мінська 3 Чи є небезпека, що консенсус складеться в глобальному світі таким чином, що нас просто змусять на це погодитися? В кожній країні відбуваються свої події. В Туреччині влітку цього року будуть вибори. Звичайно, президент кожної країни має велике бажання бути миротворцем. Припиняти ті чи інші війни і на цьому зробляти собі певний скажімо так, авторитет серед тих мешканців, які підуть на голосування. Це треба мати на увазі. І багато інших речей. Ще раз наголошу, в кожної країни є власне життя. Ми можемо по-різному відноситися до країн, але до Туреччини ми відносимося з повагою. Вони нам дуже багато допомагають. Я в слово сполучення Байрактар, яке було вкрай важливе. Саме в той час, саме в той період, от, і ми маємо велику о, дяку туркам за те, що вони нам допомагали. І не тільки по цих питаннях. Я хочу сказати, що зараз дуже багато країн нам допомагають, але деякі країни е не ставлять умови, але просять не афішуйте, не розповідайте. Прийде час, ми... вони мають певні свої, скажімо так, от, для цього е бачення, чому саме так. Я можу сказати, що коли закінчиться війна нашої перемоги, ми можемо дізнатися про багато країн, які нам допомагали. А на сьогоднішній день ми про них навіть може і не згадуємо з вами. Може бути така ситуація, що ми дізнаємося також, що багато країн допомагали Російській Федерації, тому що навіть середні Росії лунають заяви, що колишні країни СНД або країни теперішнього с -с товариства да російського вони потихеньку сірими схемами постачають різну Дується, техніку. Кожна країна. Обирає свій на сьогоднішній день шлях руку. Дивіться, зараз Вірменія відмовляється проводити спільне навчання всіх всіх чи як воно там у них оце, скажімо так, що навчання, Росія Росія постійно там, mm. щось собі має бажання союзи от, робити. Вони не мають бажання з ними мати вже, от в даному випадку, спільної мови. Звертаємо увагу на те, що відбувається у нас в відношенні з Казахстаном. От дивіться на сьогоднішній день, е, Казахстан. Це е, якщо не дай Бог, у нас буде якісь проблеми. Казахстан буде наступна країна. От яку будемо мати велике бажання російське, скажімо так, от сучасне е, терористичне угрупування. Для захоплення вони це розуміють, тому вони вони обережні. Я не можу сказати, що вони там аж занадто активні. І так ми можемо дати ту чи іншу позицію по той чи іншій країни. Звичайно, ми б дуже хотіли ті країни, які на сьогоднішній день знаходяться під окупацією от Росії, щоб вони були більш активними. От мова йде і про Грузію, і про такі інші країни. Ну а так вже наша доля, що ми зараз виборюємо їх незалежність. Після нашої перемоги вони точно повернуть всі свої території, які в них нахабним образом забрала Росія. Ну і на Росії буде відбуватися дуже багато процесів. Це вже до речі, ви згадали вибори в Туреччині, які мають бути, але відбудуться, мають також вибори в Російській Федерації в 2024 році, і кажуть, що Путін вже починає до них готуватися, але виходить так, що. Світ навіть всередині Росії вже безповоротно змінився 24 лютого 2022 року, і зараз фактично для них дуже важливо, щоб Путін не програв в Україні. А все зараз йде до того, що Путін насправді програє. Ми це розуміємо, незважаючи на якісь там просування на Донбасі, тимчасові українці вже звільнили значно більше територій. Чи існує якась можливість і небезпека для нас відповідно, що Путін все ж таки зможе консолідувати російське суспільство напередодні цих виборів 2024 року? Ну, Путіну треба готуватися до домовини, а не до виборів. А те, що стосується російського суспільства, тут у мене завжди виникає питання: а де воно? Він, російське суспільство, от він його просто знищив. знищив. Там нема на сьогоднішній день ніяких свобод. Ви не можете навіть свою думку вголос говорити. Якщо ви маєте якусь іншу думку, ви маєте написати, що ви є агентом іншої якоїсь цивілізації. Тимчасово знаходитесь на території Росії, і ви маєте таке, звісно, я порівнюю свого часу, коли це був Гітлер. Він там, скажімо так, от, звезду Давіда обов'язково вивозив, обов щоб єврея ходив всім. Так те ж саме робить і це, це, це Путін, це сучасний Гітлер, от, який і ніякого там громадянського суспільства не існує. Це люди, які живуть телебаченням зранку до вечора, там усі ці діячі, які зараз вже репетують, не знають, що їм робити, там на букву С, Соловйов. Овиці з і там їх там до біса цих іблісів на телебачення в Росії, от і вони, вони ж просто зараз знаходяться в такої розпічі. Дивіться, ніяких виборів в Росії вже давно немає. Це і коли так. кажуть слово сполучення, вибори, то треба розуміти про про яке тлумачення. Ми взагалі кажемо. Цікаво, чи ви розглядаєте як одну з важливих небезпек в найближчі часи чергову хвилю мобілізації в Російській Федерації? Для нас це виклик. Мобілізація там не зупинялася, вона йде, іде підготовка. Нам не треба до цього так з верхнього відноситися. Це ще раз наголошую, що вони будуть мати бажання зробити ще одну спробу, скажімо так, от такого е наступу. Ми маємо до цього готуватися, ми маємо просити наших партнерів якомога більше надавати нам зараз зброю і допомоги, для того, щоб ми були готові до цього. Ви колись сказали також в вашому інтерв'ю, що не треба Україні зараз більше думати, як пристосуватися до місцевих мешканців, які всі ці 8 років були під впливом російської пропаганди. Скільки їм варто так би мовити пристосовуватися жити в нових умовах зараз? Ви Продовжуєте так думати, ви не змінили вашої думки? Ну, ви знаєте, ми один одного знаємо вже роки-роки, і я не міняю своїх думок, тому що от дивіться, це позиція. От і коли кажуть, що держава має пристосовуватись до певної кількості громадян, то це помилка. Не може так бути, і не може певна невелика кількість от, мати вплив на всю державу. Якщо вам не подобаються закони, які існують на території цієї країни. Якщо вам не подобається конституція, якщо вам не подобається мова, якщо вам не подобаються правила, які тут існують, ви маєте вільний, скажімо так, от квіток в будь-яку частину світу поїхати, переїхати, жити там за власним. Нема такого, що якщо є країна, є правила, що. Когось вони не задовольняють, і вони кажуть, ми не хочемо таких правил. Ну це ну це, це абсурд. Ви були мером міста Луганськ і е, очільником Луганської обласної державної адміністрації, і знаєте дуже добре ці регіони, і напевно впевнений, що досі спілкуєтеся з людьми там. Ну до речі, правда, це чи ні? Спілкуєтеся з людьми на окупованих територіях? Дивіться, я спілкуюся з усіма. От, і до чого я веду? Е, насправді, от зараз з вами відбулася трансформація, і багато хто з українців пережили цю трансформацію. Колись ви ходили по місту Луганськ, е, заходили там в крамниці, спілкувалися з усіма російською мовою. Зараз ми з вами, я теж луганчанин, спілкуємося українською мовою. Чи здатні люди там пережити цю трансформацію успішно і стати е, повноцінними українцями? Фактично? Зі мною трансформація стала в 94-му році, коли я став мером міста Луганська. Тому що в той час по закону було записано, що державна мова є наша. українська. На той час ще був місць виконком, от, коли я обирався в 94-му році. Ці документи були. Відповідною мовою. Так, використання російської мови було, але треба ж зробити зараз історію, чому так сталося, кому це було потрібно. Я можу сказати, до 72-го року на території нашої країни мова, державна мова, вона була в пошані, її дуже багато людей користувалося. До 72-го року. В 72-му році сталися події, коли відбувалася заміна першого секретаря Компартії. От, На той час Шеліст був в змаганнях з Щербіцьким. От Шеліст був зараз би його назвали на, на українським націоналістом. Він спілкувався рідною. Він ходив в вишиванці і він з повагою відносився до багатьох речей, до наших традицій. Його панен Шербінський, це був номенклатурна була людина. Він був людина, яка саме після його приходу от, мову почали нищити. З максимальною швидкістю. І все те, що було наше, от, її починали прибирати, прибирати, прибирати. Я поясню чому. Справа в тому, що після Другої світової війни, коли ще Сталін лякався наших патріотів, ви пам'ятаєте, наскільки на той час була потужна от, радянська армія, НКВД тощо до якого року вони там не могли з нашими хлопцями і дівчатами впоратися, так це ж була машина. Вони цього лякалися. Вони лякалися української ідентичності. І вони її знищували. Як думаєте, вона збереглася ця українська ідентичність на окупованих територіях? Справа в тому, що відродження буде обов'язково. Кого не влаштовує, має право, скажімо так, відправитись куди завгодно. Там має бути. Наша країна. Там має бути наші закони, там має бути наша мова, там має бути наші традиції. І якщо хтось вважає, що має бути по-іншому, то це людина, яка не розуміє, як буде розвиватися світ. Я хотів би звернути увагу ще на одну, таку, на одну таку річ, те, що стосується церкви. Дуже важлива річ. Саме з 91-го року, після розвалу Радянського Союзу, московіти, суди в величезній кількості. Величезної кількості Відправляли для розбудови так званого християнського цього православного світу, так звані церкви московського патріархата, які підпорядковувались безпосередньо на Москву. І коли зараз ми маємо цю проблему, коли ми маємо зараз, вони кажуть, у нас там така величезна кількість приходів, це була просто недалекоглядність багатьох місцевих керівників, які видавали їм землю. Величезної кількості, де заманеться, і вони там будували, будували, будували. Але якщо б це були храми для Бога, одна справа, але це були великі кількості випадків. Це були філіали певних інституцій, треба визнати і треба тут зараз ставити крапку. Мова напевно про ті процеси, коли під таким. Дивним статусом зараз опинилася УПЦ МП, як ми її називаємо. Вони самі себе не хочуть називати Московською церквою. Кажуть, що вони українська церква, і однак в Україні є вже ПЦУ. І е, таке враження, що зараз УПЦ опинилася, так би мовити, між двох стільців. Як можна спрогнозувати майбутнє цієї організації? Чи е, не очікуєте ви якихось проблем в зв'язку з конфліктами, які відбуваються саме через цю церковну трансформацію в Україні? Давайте будемо робити розподіл. Дивіться, ми як держава, ми як уразі не боремося з жодною установою. Установа має мати статут. Зареєстрований за законом і за Конституцією нашої держави, і виконувати той статут, який є у нас, виконувати на території нашої країни розпорядження з Москви Ми не маємо права дозволяти собі такої, скажімо, так от таких речей. Це просто є неприпустимими. Це небезпека для нашої національної безпеки. Це перша ситуація. Якщо вони приведуть відповідність. Всі свої відповідні документи. Якщо вони будуть жити по наших законах, то питань до них великих немає. Інша справа, що величезна кількість людей, яка знаходиться на сьогоднішній день у всьому одязі, який вони на себе одягають, і це їх ж проблема. Ми ж це ж не з вами не можемо їм там заборонити. От вони мають відношення безпосередньо до радянського до перепрошую до Московії, то їм треба визначитись. Тому що кількість людей, які йдуть у нас просто на поста одинадцяте світі, саме от в цих середовищі вона дуже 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 велика. Однак теж велике питання суспільство також складається з журналістів, з активістів, які під час війни боронили землю. Тримали інформаційний фронт, але чим далі, тим напевно більше будуть питання стосовно початку війни. Наприклад, чому росіяни так швидко просунулися? Вже зараз починаються розслідування того, що відбувається у власних кабінетах, хто на якій автівці їздить, і так далі. От ці процеси вони ж все ж таки закономірні. Ви ставите перед собою Давайте ці будемо питання? робити тут розподіл. Те, що стосується військової справи, це окрема. Швидко просунулись, не швидко просунулись. Дивіться, Ми нам би дуже е, хотілося, щоб вони взагалі не сунули. Це правда. От, але я можу сказати, що треба дивитися на результат, що відбулося. От, і коли кажуть, що ми не готувалися, нібито до війни. Я хочу звернути увагу на всі рішення Ради на безпеки безпеки оборони. Якщо хтось почне їх аналізувати, чого вони стосувалися, як все це відбувалося, які були процеси, то підготовка йшла шалена. Дивіться, якщо б ми не підготували суспільство, от, то ми б не мали сьогодні того результату, який ми маємо. Завдання було президента, завдання було. Рада і оборони підготувати суспільство до війни. Суспільство до війни було готове. Те, що відбувся напад, саме, скажімо так, з усіх сторін. Ну я можу сказати, це виклик був би для будь-якої країни. Маючи такого божевільного сусіда поруч, це виклик був би для будь-якої країни. Але була вибрана стратегія. Я вважаю, що вона була абсолютно доречною на той час. От. Чи втомиться зараз суспільство чи ні, це залежить від суспільства. Ми не маємо права втомитися, тому що ми, наше покоління, має поставити точку в цій війні. Якщо ми її не поставимо, ми залишимо цю проблему нашим дітям, нашим онукам і питання тоді нової війни з Російської Федерації це питання буде тільки часу. Нам треба поставити крапку, але поставити таку крапку, щоб вони раз і назавжди не мали бажання лізти до нас от, на нашу територію. Останнє питання: ви б хотіли після нашої перемоги поїхати в місто Луганськ, і, і, і яке місце в Луганську, ви б хотіли в першу чергу відвідати? Я обов'язково маю поїхати до міста Луганська. Я обов'язково маю поїхати до міста, в якому я народився. Звичайно, перше, куди я буду відправлятися, це буде Цвентар. Мені треба е -е, поїхати до тих людей. Які провели зі мною частину життя, яких я поважаю? От, там є е, мої рідні. От, там є мої друзі. Вони поховані як в Луганську, вони поховані, так і в Красному Лучі. Зараз Хрусталь. хрустальне. Дивіться, це перше місце, яке треба відвідувати. І взагалі те, що стосується поваги до тих людей, які жили до нас, які жили спільно з нами. Це окрема взагалі тема. У нас чомусь її, скажімо так, не торкаються, Церква забрала на себе усі, скажімо так: от монополію на, на, цю, на цю тему. От, і це є абсолютно. Взагалі будь-яка монополія, це є непри... не... неприп... неприпустима речі. Ми обов'язково там будемо, я обов'язково відвідаю ті міста, про які я вам сказав. Ну, а так, Луганській, там, де я народився, є і інші міста, які я обов'язково відвідую. Ну і звичайно, я маю відвідати тих людей, які там лишилися з тих чи інших причин. От. Ну, і, знаєте, Це ж рідне. От. І коли вони кажуть, що. Їх же дуже, от там на Москві їх дуже дратують. Вони ж не згадують, що я з... народився саме там. Цим рве шаблон. Так би вони, говорить? да, вони, вони не згадують, що мене в першому турі обрали в 94-му році мером Луганська. Вони ж цього не згадують, для них це просто якийсь злом стереотипів. Фактично. Ну дивіться, вони ж всі ж вважають, що... що це ж їх. А де там? Тих, які вони купували. От, от Хто там на сьогоднішній день у них? Ті, які вони через гроші купували. Крапка. От вони купували всіх там і таке інше. Це ж це ж було з часи, з часи. Інша справа, що нам, нашим службам, треба за цим було уважно дивитися. Ну, На жаль, і багато тих людей, які в службах, от їх купували так само в опти, в роздріб. Це була велика проблема. Але це наша станови, це наша, наш початок, нашого, нашого руху. Зараз Господь дає нам шанс побудувати країни, і ми не маємо права цей шанс е, втратити. Дякую дуже за розмову і бажаю, щоб Нема ваші плани стосовно відвідання рідної Луганщини відбулися якомога скоріше. Дякую. Дякую.